Машина готова до ґрунтування. Правда, поки без крил, крила ще йдуть. Оригінальні крила будуть. Тут вже все готове, обклеєне. І будемо ґрунтувати. Заодно ще під шумок підкину деякі деталі з іншої машини, там пороги, тут арочки. Прогрунтуємо, профарбуємо. Так, кислотничек есть. Изолируем голый металл. Погнали, теперь перекрываем акриловым. Так, акрилом перекрыли. И теперь нанесен эпоксидник. Эпоксидник нанесен в основном по низу машины, где больше всего он нужен. А там, где поверху, то не особо парит. Все, сейчас акриловый грунт, черный, два слоя, закрываем эпоксидный грунт. Нарешті завершилась ця мука. Все прогрунтоване. Навіть я там теж у два підходи робив. Один підход наружка, другий підход внутрянка. Все. Скільки раз я казав, не хочу ніколи більше брати таку кількість роботи, так, такий великий об'єм. Але ж, як завжди, спокушаюся на якісь такі машини, які мені, мені цікаві, а вони завжди мають <laughs> велику кількість деталей. Коротше, все на сьогодні. Завершив я роботу. Їду додому. Завтра будемо все це шкурити. Так, до нас приїхали нові крила. Це оригінал, як ми можемо бачити. І ви, і він у заводському, заводському ґрунті. Це заводський ґрунт дуже добрий. І ми це бачимо на самому автомобілі, оскільки іржа не дуже хоче з ним товаришувати та роз, розходитись по автомобілю. Вона точкою з'являється і так у точці і сидить. Тому, звісно ж, ми залишаємо цей ґрунт. Зараз трьохсот двадцяткою її пошліфуємо і акрилом накриємо. Сьогодні, по суті, цілий день пішов на зашкурювання нових крил. І зараз вже, бачите, епоксидочка лежить.
І зараз крилочка ще. А тут ще зелененьке. Ну, то вже завтра. Не хочеться за один раз перегортати, щоб десь пошкодилось. Зараз в одну сторону, потім іншу. Сьогодні ми вже внутрянку фарбуємо, оскільки все за ніч підсохло. І знов ж таки епоксидник. І погнали. Але в, в цей раз ми вже пофарбуємо та залачимо, щоб вже внутрянки не торкатися зовсім. Це вже сьогодні буде повністю готове. Лупанув колір чумацький шлях, це буде саме такий колір підложки перед підібраною фарбою. Підібрана фарба називається один зет один. І вже один слой лачку жахнув. Зараз сюди другий слой жахнемо і буде готове. Так, ну другий слой нанесений, ніякої різниці ви не побачите, тому в принципі все. Готово. Щодо машини, у нас зараз почався процес перешкурювання ґрунту і потім вже буде фарбування. Тут же фіналочка теж, але ж фарбування то вже буде в іншій серії, в іншому відео. На все добре і всім пока!